Псалом 101. Псалом Давіда. Господи, я буду оспівувати Твоє милосердя і Твоє справедливість, співатиму Тобі псалми, вважатиму за непорочною дорогою, аби Ти прийшов до мене у чистоті серця, ходитиму в своєму домі. Не положу перед своїм очима жодної негідної речі. Я зненавидів злочинні вчинки, і вони до мене не пристануть. Нещире серце нехай стане мені чужим лихом, я не хочу знати. Хто потайки поширює плітки щодо свого ближнього, того я знищу. Пихатого ока і зарозумілого серця я не стерплю. Мої очі спрямовані на вірних краю, щоб мешкали зі мною. Хто ходить бездоганною дорогою, той і буде мені служити. Не житиме у моєму домі підступна людина. Жоден неправдомовець не встоїть переді мною. Кожного ранку я буду знищувати нечистивих краю, аби вигубити з Господнього міста всіх, котрі чинять злочин. Амінь.